Ми продовжуємо розповідати про статки топ-чиновників Чернівців та області. Свої доходи задекларував і чернівецький міський голова Роман Клічук. За минулий рік на посаді мера він заробив шістсот дванадцять тисяч гривень. Приблизно наполовину менше отримала його дружина Лариса Клічук, працюючи в товаристві з обмеженою відповідальністю «Рома». Ще понад сто сорок вісім тисяч гривень Клічук заробив на відсотках у Приватбанку, а з продажу рухомого майна отримав вісімсот тридцять три тисячі гривень. Солідні суми міський голова зберігає готівкою. Загалом задекларував понад двісті сімнадцять тисяч євро, майже сто вісімдесят чотири тисячі доларів та понад сім з половиною мільйонів гривень. На рахунках у банку мер Чернівців тримає ще понад три мільйони гривень. При цьому його готівкові статки дещо зменшилися. У дві тисячі двадцять першому році Клічук тримав готівкою понад двісті вісімнадцять тисяч євро, двісті тисяч п'ятсот доларів та понад дев'ять мільйонів гривень. А ще в активі родини Клічуків корпоративні права кількох підприємств. Автопарк сім'ї налічує три авто, найстаріше з яких дві тисячі тринадцятого року. З нерухомості Роман Клічук задекларував спільний будинок у Чернівцях площею понад п'ятсот квадратів. Серед іншого – п'ять земельних ділянок та нежитлові приміщення. З цінних особистих речей мер показав у декларації годинник за понад триста двадцять три тисячі гривень.